Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо основні переваги та недоліки ось такого водорозгіну від торгової марки Kioki, який залюбки надав нам інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось. Персонал був досить таки привітний, вони залюбки відповідали на всі мої запитання, проконсультували мене по всім потрібним мені товарам, що досить таки важливо, адже доволі часто ми не знаємо, який товар нам краще всього брати, тому якщо у вас є якісь вагання чи запитання щодо товару, ви задавайте питання консультантам, вони з радістю на них будуть відповідати. Щодо замовлення та доставки, все це здійснюється досить таки легко та швидко, без всіляких проблем. А зараз я б хотіла повернутися до нашого водорозгіну. Він іде, як ви бачите, це силіконова основа, а це пластик. Тут прорезинена з пластиком ручка. Мені все подобається, якість доволі таки непогана, що силікону, що самого пластика, він майже не гнучкий. Мені це подобається. Саме головне зручна ручка, тому що працювати прийдеться багато, тому вона зручна. Для автомобіля це, як на мене, просто шикарний такий аксесуар, мені подобається. Тому що якщо ви миєте автомобіль самі, ви розумієте, що стекло вам прийдеться витирати, а автомобільними щітками це, це доволі таки незручно. А тут ви справитеся з боковими стіклами і заднім без всіляких проблем. Навіть вдома він вам знадобиться, не тільки для автомобіля. Особливо, хто миє е, стікла вдома сам, той зрозуміє, що це досить таки зручно, вам е, ви зекономите дуже багато часу, тому мені подобається. І тим більше така якість, що доволі таки непогано. Тому я можу тільки сказати дякую інтернет-магазину Розетка за ось такий чудовий товар. Тому дякую і до побачення.